Друзі, всім добрий вечір. Сьогодні святвечір. Хочу привітати всю любу Україну і презентувати свою авторську казку «Різдвяний ангелик». Вірте у казки, вірте у дива, адже Різдво – це час для здійснення бажань. І будьте щасливі! Авторська казка «Різдвяний ангелик». На Різдво випав сніг. Снігу не було вже давно. Діти і дорослі раділи пухнастим білим сніжинкам, як новорічному диву. Всі поспішали дістати санчата, ковзани, лижі, щоб насолодитися зимовими забавами хоч трішки, поки не розтанув. Лунав дитячий сміх, тривали снігові баталії, хтось покотом летів з льодової гірки, поспіхом ліпилися сніговики з кумедними носами з моркви і чудернацькими головними уборами. Хто на що гаразд. Всім було весело, окрім Різдвяного ангелика. Він отримав нелегке завдання – встигнути зробити на землі три добрих справи, доки не засяє різдвяна зірка. Впоміч собі він отримав різдвяні зірочки, але їх треба було використати з розумом, тільки на найважливіше. Ангелик розгублено дивився по сторонам. З чого почати? Адже добро робити – це не так просто, як всі собі думають, роби собі та й роби. І допомогти треба тим, хто справді цього потребує. І тут Янголя почула плач. Маленька дівчинка плакала біля віконця, сльозки, як кристалики, капали з блакитних оченят. Ангелик тихо підлетів до дівчинки, щоб не налякати. «Гей, мала, чого рюмсаєш?» Дівча закліпала очима. «Ти хто?» «Я твій друг, не бійся. Я не заподію тобі шкоди». «Так, що сталося? Розповідай». Мама і тато посварилися. Напевно, ми більше ніколи не будемо жити разом. Мені дуже сумно. І знову покотилися кристалики на гарненьке платічко. Да уж, діла, почухав потилицю Ангелик. В справах любовних він ще не мав досвіду. Як то допомогти? Але малеча дивилася на нього, як на останню надію. Добре, спробую.
Добре, спробую. Ангелик відлетів і побачив сумного тата, що купляв ялинку для донечки. Спробую, вирішив Ангелик і кинув на чоловіка жменьку чарівних різдвяних зірочок. Чоловік стрепенувся. О, а куплю я нашій мамі ще букет квітів і подарунок. Попрошу вибачення, адже я так її люблю. Невже спрацювало? Посміхнувся Ангелик. Він тихенько полетів слідом, побачив, як гарна, русява молода жінка відчинила двері, посміхнулася чоловікові з квітами, як маленька дівчинка міцно обійняла тата і маму. Одна добра справа є, Ангелик підбадьорився. Здається, в мене вийшло. Не встиг він порадіти, як побачив дуже засмучену стареньку жінку на лавці. Ангелик тихесенько присів поруч. Діти виросли і розлетілися. Онук уже дорослий. Я така самотня. Бабуся від самотності навіть розмовляла сама із собою. Зрозуміло. Ангелик мовчки посипав бабусю на бабусю золоті зірочки. Проводив бабусю з ціпком обережно до воріт додому, ожеледь таки, аби не послизнулася. Через півгодинки щаслива бабуся, не вірячи своїм очам, зустрічала гомінку юрбу з дітей та улюбленого онука на своєму порозі. В руках у бабусі опинилася купа подарунків, смаколиків, необхідних ліків і всякої всячини. Це добре, подумав Ангелик, адже на Різдво ніхто не повинен бути самотнім. І тут Ангелик обернувся на жалібний писк. Маленьке цуценя з ошейником тремтіло мокре від снігу. Видно було, що голодне і змерзле. Гей, дружок, а ти звідкля сам заблукав? Де твій хазяїн? Добре, зрозуміло. Ангелик дістав із білої торбинки останню жменьку зірочок і посипав ними песика. Рей! Ось де ти! А я тебе скрізь шукаю. Хлопчик років десяти підбіг до цуценяти і схопив на руки. Песик завиляв хвостиком і облизав язичком на радощах свого господаря. Здається, я більше тут не потрібен. Ангелик посміхався. Він підняв очі на небо. На небі засяяла різдвяна зірка. З Різдвом, дорогі! Вірте у дива і будьте